З якого віку можна починати пити протеїн і креатин? Це що, щось від онкології? А, ні, знаю, це для тих, хто хіміками хоче стати, да? Та якими хіміками? Це корисні добавки, просто протеїн і креатин. Ну да, ну да, корисні, ага, розкажи нам, знаю я. Та що ти там знаєш? Протеїн — це просто харчова добавка, це білок, якому нам інколи не вистачає із їжі. А креатин взагалі виробляється у нашому організмі. А в натураху накачатися що, слабо? Та при чому тут слабо? <laughs> Та ні, тут взагалі це ні при чому. Просто якщо ти е, не добираєш із їжі кількість білку, то ти не будеш будувати свої м'язи. Та це що тобі, будинок чи що, що його треба будувати? Я не знаю, ходиш два-три місяці в зал, і ти Аполлон. Та які два-три місяці? Є люди, які взагалі роками тренуються і ніякого результату не можуть досягти. Так що, якщо ти пішов в зал і хочеш досягти якогось результату, то ти можеш починати й- приймати протеїн і креатин, в принципі, з будь-якого віку. А якщо ти хочеш ще більше порад про фітнес, схуднення і про те, як підкачатися, переходь до мене у Телеграм, ссылка в профілі.